Для телебачення?
Та ні, для, для себе.
Ну да.
А, для себе.
Добрий день. Що це за криниця така?
Ну, вона тут давно. Тут не було і зруба оцього, там була тру- труба така, тут завжди була очередь а, за водичкою. А зараз отут,
А ви тут живете? Чи...
ну, я живу на правому березі.
А, не на Хортиці.
Ні на на.
А то хто ж люди й живуть тут на Хортиці?
Жи на Хортиці живуть, маса туди.
Та є п'ятиэтажки, вон де кольцо і старе ще, і там п'ятиэтажки є.
Угу. І оце спеціально за водою приїжджаєте сюди?
Так.
Смачна вона?
Смачна.
Дуже.
Курити?
Давайте нальємо вам. Хочете, наберем.
Та я й так вірю. Головне, що це ж Хортиця, це ж серце України.
Ну, а як же?
Козаче серце.
Ну, я думаю, що мої прадіди тут воду пили. Прапрадіди.
А вони теж в Запоріжжі були?
Хто?
Ваші прапрадіди.
Да. Були за У мене, у мене, у мене прізвище двойне даже.
А ви козак, ви подивіться. Яке?
Голобородько.
А друге?
Ну, це моє.
А, гола борода, та?
Ну, Голоборода. Так як козаки були, перебий ніс, е, это, е, як там, ре- <laughs> ну такі, <laughs> ну, двойні прізвища були.
Ага. Ну, з, з, з смислом.
Ну, з, з глибоким, ка- а як? Так?
Як ця криниця.